2017 оголошений роком туризму в Україні. Про це повідомив голова департаменту туризму і курортів Мінекономрозвитку і торгівлі Іван Ліптуга. За даними ж ООН, щорічно у світі реєструється близько 1 мільярда подорожей за кордон. На частку туризму припадає 10% глобального ВВП і 6% загального світового експорту.
Так, лепесток. Провод толстый, в лепесток не влазить. Для цього нам треба лепесток трошки розсверлити. Беремо сверло діаметром приблизно
За прогнозами синоптиків, сьогодні в Україні пройдуть мокрий сніг та дощ.
2 мм.
Очікується посилення південно-західного вітру до штормових поривів. На дорогах місцями ожеледиця.
2 мм.
Температура повітря протягом дня становитиме від 0 до 5 градусів тепла, на сході та в Карпатах місцями від 0 до 3 градусів морозу.
Беремо планочку. Так.
У Києві сьогодні очікується мокрий сніг, температура повітря в столиці від 0 до 3 градусів тепла.
І просверлим.
На цю ж пору у столиці +1, тиск 705 мм, вологість 92%. Згідно з курсом НБУ, за 100 доларів США дають 2665 гривень 6 копійок, 100 євро 2783 гривні 66 копійок.
Дальше берем надфиль, снимаем то, що ми насверлили.
Інформацію подано вчасно. Радіо РФ.
Зачистили. Тепер беремо проводочок, загибаємо,
Ранок буде добрим на Радіо РФМ. Екологічний партнер проекту торгова марка Green Day.
вставляємо
Почни день в гарному настрої. Green Day. Ранок буде добрим.
і запаємо.
Реклама на Радіо РФМ.
Бажаємо всім у новому році, хай радість чекає на кожному кроці.
Хай в кожній оселі, в кожнісінькій хаті всі будуть веселі, всі будуть багаті.
Так, беремо
Оминає, хай радість
термоусадку, можна 3,5.
Хай завжди у вас буде в кишені і в мисці, а хто не лінивий, хай буде в колисці.
Надіваємо,
трапиться диво, хай діти
усаджуємо.
Хай в новому році здійсняться всі мрії, нехай ваші
Так, тепер йде запайка.
підлеглі, сумлінні, старанні, хай в гості приходять
Беремо ще один кусочок,
Хай радість до вас завіта щохвилини, хай будуть здорові всі члени родини.
надіваємо на проводок, беремо задню панель,
життя наче мед.
З повагою, клініка від Інтермед.
земля центральний,
Виробництво, двері та дверні накладки, меблеві фасади, фарбування, ламінування, послуги, станок ЧПУ, лазерний гравер 063 775 92 92.
Дорогі вінничани, вітаю вас зі світлим днем Христового Воскресіння. Великдень – це символ торжества добра над злом.
розпаємо.
Ми боронимо рідну землю від агресора ціною життя наших земляків здобуваємо мир.
Термоусадка зверху. Все, сажаємо.
Бажаю всім нам віри, терпіння і взаєморозуміння, здоров'я, щастя і миру вам і вашим сім'ям.
Сетевий. Беремо кембрик.
Христос Воскрес!
Термоусадка п'ятерка.
З повагою, Сергій Кудлаєнко.
Робимо два
Рекламна служба Радіо РФМ у Вінниці 55 26
кусочка.
Одеваем и распаем. Так.
В контексті подій. З понеділка до п'ятниці від 10 до 11 години ранку. Аналіз гарячих подій сьогодення. Програма «В контексті» на радіо Ера ФМ. Між іншим, ви хочете самі висловлювати свої думки про події в країні і світі, а ще дізнатися думки експертів і політиків. Тоді слухайте нас після 12 години дня від понеділка до п'ятниці. Між іншим, на радіо Ера ФМ.
Так, запаяли.
Західна преса пише про плани нової адміністрації Дональда Трампа нормалізувати відносини з Росією. Які країни потраплять під розгляд? Про це будемо говорити з директором Інституту політичного аналізу і міжнародних досліджень Сергієм Толстовим у програмі «Між іншим» у середу 28 грудня о 12:19.
Так, термоусадка зверху. І усаживаем. Так, ну все. GX 7, нагадую, там ставляться такий сетевий, соответственно, не запаюється, а зажимається. И, то есть кембрик не надо. Термоусадка.
Вітаю вас у студії Ірина Куліченко.
Термоусадка, кембрик надо обязательно.
На Вінниччині стартували щорічну літературну мистецьку премію імені Олександра Кобело.
Термоусадка не надо. Ну все, в принципе, задняя панель готова.
Вона називається «Струна на арфі України». Унікальність премії.